Гляньте, які вже пасочки. Це паска 300, виходить, дивіться, 360 грамів. Якщо ви берете 2 плюс, 2 і більше, вам буде по 119 гривень 90 копійок. А одна штука виходить 149,90. Так от ціна паски. Гляньте, як вона виглядає. Ріоба. Це така пасочка. А хто вже купляв паски, чи ще не купляли? Панетоне по 289 гривень. І панетоне крем ді колат по 529 гривень. Одна штука. Якщо берете дві штуки, виходить 30% знижки. 369,90. 2 плюс. 2 плюс, то тоді буде зі знижечкою. Це, мабуть, тільки-тільки понавозили їх. Будемо акуратно. Ой, йо-моє, тут людей куча. А ось іде ще така, бачите, з лимонним смаком. Також ціна така ж сама, 529 гривень за штуку. Далі от ідуть цукерочки. Монблани, це монблани, дорогі. 181 гривня 90 копійок. Оце отака упаковка. Монблан. Вага тут, зараз я вам скажу вагу 240 грамів. Вон, бачите, 240 грамів, 181,90. Оце так. Так. Це теж в нас панетоне. Вага цього панетоне, навіть не можу вам сказати, скільки. А, 750 грамів. Оце отак іде воно, бачите, як з персиковим смаком тут написано. Ну, ціна мене подвигла в шок трошки. 999 гривень. А якщо ви дві візьмете, то 699. Ну, це типа 2 плюс. Ось вона. 750 грамів. Напишіть, хто-небудь буде собі таке купляти? Чи ні? Панетони це.